Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні, що тут є з кухонного інвентарю. п'ятдесят дев'ять гривень виделка кухонна для м'яса. Довжина тридцять три сантиметри. По сорок чотири гривні ложка кухонна. Ополонник кухонний металевий сорок дев'ять. Ніж шатківниця за шістдесят дев'ять гривень. Тартка для моркви з ручкою пластикова плоска двадцять сім. Відкривачки універсальні, тут і штопор, і така, і така для пива. Є вони у різних кольорах. Ціна тридцять чотири. По шістдесят дев'ять гривень ложки кухонні, силіконові, однотонні, суцільно литі. По п'ятдесят дев'ять лопатки кухонні, силіконові. І ще є по п'ятдесят дев'ять гривень лопатка кухонна силіконова із отворами. Ополонник кухонний із дерев'яною ручкою за сімдесят сім. Ложка кухонна. Ціна сорок дев'ять з отворами. Ситечко металеве із довгою ручкою більше за тридцять чотири. Середнього діаметру по тридцять дев'ять і найменше по двадцять два. Тертка для часнику пластикова з тримачем сорок дев'ять. Прес для часнику за вісімдесят вісім. Ложка зажим для пакетів металева. Ціна сорок дев'ять гривень. По сімдесят сім гривень набір приборів, я б сказала, для кемпінгу, для подорожей. Три штуки. Вони об'єднані. Ніж, виделка та ложка. Акційна ціна на відокремлювач для яєць металевий шістдесят чотири. Такий штопор за дванадцять гривень металевий. Овочечистка за двадцять дві. Є ще така три в одному овочечистка шістдесят дев'ять. Дуже простенько це виймається і можна собі обернути на потрібні ножі леза. Ну, це чохол.
Така овочечистка відкривачка за сорок дев'ять. Тут ще є і штопор у комплекті. Для витискання серцевини ніж сорок чотири. Такий ніж кухонний для шинкування тридцять чотири. Ніж лопатка для сиру та масла за сорок дев'ять. Інструмент для цитрусових двохсторонній за шістдесят чотири. За сорок дев'ять гривень набір затискачів для пакетів, такі чипсики, чотири штуки. Ложка шумівка кухонна металева. Ціна шістдесят дев'ять. Шпатель кондитерський за сорок дев'ять. Такий вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний за шістдесят дев'ять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Довші п'ять штук двадцять дві гривні. Мусат для заточування ножів шістдесят дев'ять. По вісімдесят вісім гривень силіконові килимки для розкачування тіста. Як ви бачите, є різні кольори і розмір тридцять на сорок сантиметрів. Більшого розміру шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів за сто тридцять п'ять. По сто тридцять дев'ять гривень прихватка силіконова. Набір бамбукових трубочок у упаковці двадцять штук, ціна п'ятдесят п'ять. За п'ятнадцять гривень набір трубочок для напоїв з вусами чотири штуки. По п'ятдесят п'ять овочечистка зі штопором плюс відкривачка. Вони схожі до ось цих, але, як бачите, інші. Сам ніж інший. Магнітний тримач для кухонного інвентарю за п'ятдесят дев'ять. Мішки кондитерські багаторазові, довжина сорок сантиметрів двадцять дев'ять гривень, довжина тридцять сантиметрів двадцять чотири. По дев'яносто дев'ять гривень підставка органайзер для кришок, можна для дошок організувати та для будь-чого. Є два варіанти кольорів – білий та сірий. Сушарка для посуду пластикова, досить така висока, за сто дев'ятнадцять. Набір для просушування посуду за сто дев'яносто дев'ять. Тут і пластикова така штука, і килимок. До речі, килимок досить великий, в сірому кольорі. Розмірів не бачу килимка.
Набір мірних ложок п'ять штук сімнадцять гривень. Форма для приготування яєчні, силіконова серце двадцять дев'ять. Такі вінчики для збивання працюють від батарейок з акційною ціною тридцять чотири гривні. Кольори є в асортименті. Набір шпателів три штуки, фігурні тридцять чотири. Широкий пензлик силіконовий за сорок дев'ять. Такі маленькі по чотирнадцять, ці акційні двадцять дві гривні і з них ще є лопатки теж по двадцять дві гривні. Так. Пензлик силіконовий, ціна двадцять дев'ять. Набір лопатка та пензлик за тридцять дев'ять. Лопатки по тридцять дев'ять, пензлики із довгою дерев'яною ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. Лопатка тридцять дев'ять, суцільно лита, коротша. Така лопатка за двадцять чотири. Кришка чохол. Ціна тридцять дев'ять гривень за вісім штук. Прихватка силіконова за тридцять чотири гривні. І є ще такі у зеленому кольорі. По шістдесят дев'ять гривень підставки для кухонного приладдя. Вони силіконові, такі гнучкі, і є кольори в асортименті. Є ще білий та зелений колір. Такі салатові підставки по двадцять дев'ять. Форма для приготування цукерок льодяників двадцять дев'ять гривень. По двадцять чотири гривні підставка під гаряче, одна штука, силікон. По двадцять сім набір форм металевих для випікання кексів, шість штук. Форма для приготування цукерок сорок чотири гривні, п'ятнадцять штук, серце. По сорок чотири гривні форми цукерочки, п'ятнадцять штук. Форма для приготування цукерок двадцять чотири штуки, сорок дев'ять гривень. Я думаю, можна також лід заморожувати, будуть такі прикольні фігурки. До речі, з силіконових форм дуже легко виймати кубики льоду. По сорок дев'ять гривень форма для приготування льодяників. п'ятдесят дев'ять форма для випікання силіконова, шість штук. Такі ведмедики. По дев'яносто дев'ять лоток для столового приладдя прозорий.
Також є багато столового приладдя, виделок, ложок. Набір ложок чайних три штуки сімдесят сім, столові ложки вісімдесят вісім і виделки з цієї колекції теж вісімдесят вісім за три штуки. До речі, якість на перший погляд досить гарна. Є поштучно ложки столові двадцять чотири гривні. Такий варіант набір із трьох одиниць за двадцять дев'ять. Виделки теж три штуки, ціна дев'ятнадцять. Така колекція тридцять чотири гривні ложки, ножі по тридцять дев'ять, а виделки по тридцять чотири з таким візерунком рельєфним. Так, є ще ось такі ложки столові по тридцять чотири. Ложки кавові з довгою ручкою двадцять дві гривні, такі сині. І ще є по двадцять сім гривень золотисті з довгою ручкою. Виделки десертні хамелеон по сімнадцять гривень. Ну і як на кухні без ножів. Так, сокира сто дев'ятнадцять з дерев'яною ручкою. Ніж для хліба шістдесят дев'ять. Досить такий довгий. Такий від Алмо. Ціна сімдесят сім. Густо сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Довжина однакова у них. сто двадцять дев'ять. Це, це є довжина одинадцять і чотири. Густо. Акційна ціна на ніж кухонний, такий короткий, в чохлі. І ще один варіант, ціна вісімдесят вісім гривень. Ополонник кухонний з дерев'яною ручкою вісімдесят вісім. Також є ложка для спагетті вісімдесят вісім і лопатка вісімдесят вісім гривень. Такий набір виглядає дуже ніжним. Ножі із керамічним лезом. Дуже ви мені багато на них хороших відгуків написали. Вони, як бачите, з такими яскравими ручками. Червона, жовта, салатова. сто дев'ять гривень. Так, ніж для томатів шістдесят чотири гривні. Такі ножі довгі по шістдесят дев'ять. Ага, це акційна ціна. Давайте перевіримо. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Це вони всі однакові по п'ятдесят п'ять. шістдесят дев'ять. Машинка закатувальна для консервування сто дев'яносто чотири гривні.
Такий ніж складний, багатофункціональний дев'яносто дев'ять. Запальничка тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, це такі самі, просто в різних кольорах. Набір ручок для кришок сорок чотири. Яйцерізка двадцять дві. Це є для морквинки така точилка. Ціна двадцять дев'ять. Підставка для столового приладдя метал дерево сто тридцять дев'ять. Така підставка для ножів пластикова за дев'яносто дев'ять. Є кольори в асортименті. сто сорок дев'ять гривень качалка для тіста силіконова з дерев'яними ручками. Кольори на вибір. По сорок чотири гривні ключ для відкривання банок. шістдесят чотири точилка для ножів та ножиць. п'ятнадцять гривень щипці кухонні. Совок для сипучих металевий п'ятдесят п'ять. Прес для картоплі по тридцять чотири. По дев'ятнадцять гривень вінчик для збивання металевий. тридцять дев'ять гривень щипці кулінарні металеві. По двадцять дев'ять гривень відкривачка для консерви з дерев'яною ручкою. Чесно кажучи, мені ось такий формат найзручніший. По п'ятдесят п'ять гривень щипці кухонні силіконові. Вони, бачите, роз'єднуються, це вони не зламані, а так роз'єднуються і прикольно. Можна використовувати як щипці або як лопатки для вимішування салату. Тертки із контейнером. Невеличкі, з довгою ручкою за п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант. Ціна двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять набір приборів столових дитячих. В такому контейнері є в рожевому, синьому та зеленому кольорі.